Розважання на 40 днів Великого Посту, 24-й день. Ісус Христос обтяжений хрестом. Зверни увагу на те, що каже далі Святе Євангеліє. Тоді видав його їм, щоб його розп'яли. І взяли Ісуса, і, носячи свій хрест, вийшов на те місце, що зветься Лобне місце, а по-єврейськи Голгофа. Душе християнська, глянь на той важкий та великий хрест. Він був довжиною 15 метрів, а шириною 8. І той тягар вкладають на побиті та зболілі Христові рамена. Його ослабле тіло зігнулося під тим тягарем, але його душа зраділа. Він, як найвищий священник, радіє, що приносить найбільшу жертву своєму небесному Отцю за спасіння світу. Коли святий Андрій з такою ж радістю витав Христа, коли його мали на ньому розп'яти, то набагато більше тішилося те пресвяте серце Христове, як побачило хрест. Радіти буде, мов велет, щоби перейти дорогу свою. Псалом 18. Тут якраз приходить на думку той милосердний і самарянин, що зустрів на дорозі зраненого чоловіка. І змилосердився над бідним чоловіком, не хотів його такого побитого залишати, налив вина і оливи на його рани, взяв на свого осла і завіз до гостинниці. О, який же ти, Господи Ісусе, безконечно милосердний для мене! Ти в рани моєї душі, завдані проклятими чортами, ллєш вино своєї крові і оливу Божої ласки. Береш ту бідну душу на свої рамена, несеш до гостинниці спокою і щастя. Як же тобі дякую за Твоє милосердя! Господь Ісус Христос, розпочинаючи великим серцем свою хресну дорогу, взиває, щоб і я ніс свій хрест відважно і постійно. Та змилосердися, Боже, коли я малодушний в терпіннях, які мене зустрічають. Я хотів би брати участь у піднесенні Христової хвали, яку дізнавали учні при Господньому переображенні. Я хотів би мати уділ в солодощах святого причастя, яких апостоли зазнавали при ламанні хліба. Але коли Господь Ісус зішле хрест на мене, не хочу його нести, або ж нарікаю, що він довгий та важкий. А тим часом знаю, що Господь Ісус покладає на кожного такий хрест, який відповідає його успособленню і силам. Дай мені, Господи Ісусе, змилування до Христа. Постановлення. Буду час від часу пригадувати цю правду, що Господь Бог веде до неба своїх вибраних дорогою Христа. Приклад. Один слуга Божий, котрий хотів щиро служити Господу Богу, нарікав на хрест, який Господь Бог на нього зіслав.
Одного разу допустив на нього Господь Бог наступний сон. Здавалося йому, що на пустому полі бачив багато ангелів, котрі беруть хрести, призначені для людей. Між іншими бачить свого ангела-хоронителя, котрий його запрошує, щоби замість дотеперішнього хреста вибрав собі інший. Бере один хрест на рамена, та він видається йому невигідний, задовгий. Вибирає інший, на вигляд малий, гарний, але не може його нести, бо заважкий. Бере менший, і це йому не подобається. Наприкінці ж знаходить хрест, котрий видається йому зі всіх найвідповідніший, і каже, що цей собі вибирає. Ангел-хоронитель похвалив його за цей вибір. Слуга Божий, приглянувшись до нього краще, побачив, що це той самий хрест, що дотепер його носив.